Привіт, друзі! Ще одна з рослин моєї колекції. Це зізіфус. Китайський фінік, джоджоба, унабі. Скільки у нього назв. Дивіться, яка загрузка. У мене чотири дерева. Одне, друге, третє. Тут лише одна ягода десь була. І четверте. Чотири дерева і сім сортів вроді би на ньому. Тут на цьому дереві два сорти. Дивіться, які. Це привите весною, вже дало плоди. Тут іначе. Найдрібні, найкисленькі. Це був куплений як китайський шістдесят. Ми бачили лише одну, одну зробив, ні, дві. Ось, китайський шістдесят. Цей верх привитий десертний. Тут був куплений у садовому центрі як таязяо. Воно зовсім не таязяо, якийсь сіянець, а може сіянець таязяо. Ось такі ягоди. Плоди, ягоди, як вони там називаються, не знаю. На ньому я привив ще один сорт. Дві гілочки. Теж немає ягод. На слідуючий рік, думаю, будуть. Цей сорт був куплений теж в садовому центрі як важський. Теж загрузка хороша, але дрібненькі, не крупні. А на ньому я привив таязяо. А таязяо, ось дивіться, які грушки здорові. От різниця. Привитий, не привитий. Ось така теж загрузка. Ось таке. Каже, дуже полезно їсти гіпер... цим сердечним, хто хворіє серцем. Ось таке все, все в ягодах. Які достигають, які ще зелені. Ось таке чотири дерева зізіфуса. Всім дякую. До побачення.